Підсумовуючи, я скажу, що ситуація на Донеччині, яка є однією з основних областей, яка стримує ворога, і ми всі діємо злагоджено і сконцентровано. Ситуація на Донеччині є складною, втім контрольованою. І ворог по своїм наступальним діям, завдяки нашим мужнім захисникам, не може просунутися і здобути успіх у своїх бойових діях. В цілому, фактично кожної доби ми фіксуємо жертви і поранені серед місцевого населення, і в своїх офіційних джерелах, на офіційних джерелах в соцмережах я повідомляю загальну цифру по загиблим та пораненим, і підрахунок там йде посилання, ведеться без врахування Маріуполя та міста Волновахи, там, де кількість жертв ми можемо рахувати вже після деокупації вказаних територій. Тож, якщо брати по цифрам, всього з початку повномасштабного вторгнення окупанта на територію України і в тому числі активізації бойових дій на Донеччині, загинуло 1235 осіб. 2662 особи станом на ранок сьогоднішньої доби зазнали поранення.